Криптоперчики та перчинки, я вас вітаю, ви на каналі Криптоперец, мене звуть Олексій. Олексій мене звуть, для тих, хто не знає. Сьогодні у нас коротеньке відео по лаунчпаду. По якому лаунчпаду скажу вам трошки пізніше, а вам пропоную зареєструватись по моїй реферальній ссылці, котра буде нижче на біржі Bybit. Для чого це потрібно? Для того, щоб забрати якісь приємні вітальні бонуси від Bybit, але прийдеться вам поворкати. Які же бонуси можна забрати, можна глянути на цій страниці, котра відкрита перед вами. Це у нас бонусний центр, у нас є тут завдання, події та винагороди. У кожного новачка та не новачка, котрий прийде до нас на Bybit, буде такий ось бонусний центр, в якому можна получати гроші, купони, на время получати VIP доступи для того, щоб знизити свої комісії. Так от, ті хлопці та дівчатка, котрі зареєструються по ссылці нижче, получать від Bybit за виконання легких квестів, котрі, як правило, пов'язані з об'ємом, зможуть отримати від 20 до 375 доларів. Прикиньте, це дуже круто, я вважаю. Також від криптоперця, тобі ж мене, ви зможете отримати за реєстрацію по реферальній ссылці, котра нижче, ви зможете отримати місяць безкоштовного доступу до моєї віпки, котра вам дасть набагато більше, чим любі групові курси по трейдингу. І тепер, як ви знаєте, я не тільки в трейдингу, а я ще й воркаю, тому буде дуже багато дропів, лаунчпадів і всякої двіжушки, поки ще тільки зв'язані з Байбітом. Но далі, якщо вам подобається моя українська мова, вам подобаються мої уси та те, що я роблю, а роблю я те, що даю вам змогу заробити трошки бабла, і буду показувати з Олександром кожний launchpad в форматі такого відео та посту в моєму телеграм-каналі. Погнали на launchpad. Сьогодні хочу показати, що перше, треба ж показати знову, як попасть нам на launchpad з главної страниці біржі Bybit. Нажимаємо на торгівлю. В торгівлі, що ми там бачимо? Ні, ти тільки що, як ти тільки що попав на launchpad? О, що ми тут бачимо? Spot X. В торгівлі вибираємо Spot X і після Spot X вибираємо Launchpad. На прошлому відео був Token Splash, а це Launchpad. Launchpad, котрий пост я сьогодні вже зробив у телеграм-каналі. Ви можете подивитись. Значить, яка у нас монетка? P, Pbux. Pbux. Підписка почнеться через 4 дня, 19 годин, 31 хвилина, 48 секунд. Що нам треба? Нам треба приєднатись. Я вважаю, що приєднатись треба в форматі доларів, а не в форматі МНТ. Нажимаю.
А чому саме в форматі доларів?
А тому що в мене на аккаунті є долари, і мені не потрібно буде покупати МНТ, а просто в мене є бабки. У мене є бабки на споті або бабки в монетах. Давайте почитаємо, що тут написано. Зафіксуйте 100 USDT, щоб витягнути лотерейний білет і виграти PBUX, коли буде виконано вимоги щодо середньої кількості активів. Якщо ви виграєте в лотерею, то отримуєте за кожним виграшним білетом 200 PBUX. Неплохо. Ми не знаємо, скільки коштуватиме цей PBUX, а якщо ми виграємо 200 штук, а вони будуть коштувати по 1 долару, це 200 баксів, а нам потрібно просто заморозити 100 доларів. Наголошую на тому, що перші 4 дні нам треба нічого не робити, крім того, що ти нажав уже
Реєстрації.
кнопку реєстрації, звісно, завтра, так і сьогодні почалась реєстрація, завтра, усьо отут, ми побачимо, що там буде написана якась сума середня. Якщо у вас всього 100 доларів, завтра там буде написано десь 30. Там висчитується по якійсь формулі середній зміст вашого аккаунту. Середній зміст. Ви можете держати ці гроші в баксах, а можуть вони бути просто в споті якісь монеток. А що і ви за це ви отримаєте один лотерейний білет. Які шанси в ньому будуть, зависить від того, скільки людей буде в ньому участвувати. Як отримати на більше білетів, щоб було більше шансів виграти, скажете ви. Як? Вот у нас є така от незамысловата табличка. Статус VIP нам поможе отримати 4 білета, але для того, щоб отримати статус VIP, нужно дуже до хрена бабла. Це нам не підходить, тому нам підходить нижче варіанти. Торговий обсяг на споті повинен бути мінімум 5 тисяч доларів або кількість активів у вигляді USDT та спотових яких-то активів повинна бути 1000 доларів. Тоді ви отримаєте два білетика. Для того, щоб отримати три білетика, треба зробити 25 тисяч об'єму на споті і, звісно, кількість активів або кількість активів на вашому аккаунті 10 тисяч доларів. Тобто, якщо грошей нема, ви заходите і робите об'єм, і заради цього об'єму біржа ці лаунчпади і робить. Ви робите ліквідність на біржі, ви допомагаєте біржі, а біржа і ком'юніті, котре листить свої МНТшки тут, воно нас буде Поощрять, хочу сказати. Російською заохочує воно нас, заохочує класти гроші для того, щоб їхня ліквідність росла і капіталізація цієї біржі теж росла.
Заохочувати.
В общем, все вам показав, розказав. Якщо вам сподобалось, пишіть мені, будь ласка. І наголошую, що потрібно через 4 дня зайти 23 числа цього місяця будуть результати розподілу. Треба натиснути буде кнопочку «Зафіксувати». І зафіксувати 100 доларів, 100 доларів буквально на годин 12, якщо я не помиляюсь. І все. Потім приходить увідомлення о том, що ви получаєте якусь копієчку. Або не получаєте. За кожен білет є якийсь процент того, що ви отримаєте винагороду. Така суть лаунчпаду. Но тут не потрібно нічого робити, не потрібно нічого робити, просто трошки заморожити своїх грошей. Більше винагород, звісно, де?
Звісно, в квестах.
Звісно, у квестах. Квестах від Bybit і Криптоперцю. Пишіть коментарі, якщо вам це подобається, приєднуйтесь та заробляйте разом з нами. Обняв, припідняв і гарного денечка!